Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, а на землі мир.
Авторську різдвяну колядку презентував музикант Олексій Тулюк на знак підтримки усіх українців у нелегкий час війни.
Я хотів підтримати всіх людей, всіх українців, всіх наших захисників, всіх людей доброї волі, які встали на захист держави. І такою колядкою нагадати ті актуальні події, які сталися 2000 років тому. Адже як тоді свята родина Марія і Йосиф не мали прихистку, так і зараз, на жаль, так сталося, що дуже багато українців залишилися без даху над головою і багато так само втратили близьких. І в цей час хотілося б нагадати, що історія повторюється, але надія є.
Щоб серед зими, щоб серед війни дарувати всім любов.
При написанні колядки Олексій Тулюк поєднав традиції та сучасність і звернувся до Євангелія.
Тут і старовинний пласт таких слів, так званих традиційних, звичних нам від дідуся, бабусі слів, поєднання і сучасних слів. І, звісно, що приспів – це взагалі цитата з Євангелія від Луки. Це ангели летять і сповіщають світу про прихід Спасителя, про народження Спасителя, слава на висотах Богу. Приспів, він дає дуже велику надію на перемогу і на мир.
Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу.
Олексій Тулюк працює викладачем у Мукачівській музичній школі імені Святого Мартина і навчає діток хоровому співу. У вільний від роботи час пише пісні та музику, знімає кліпи. До творчого процесу Олексій Тулюк залучає і всю свою багатодітну родину. Подружжя виховує шестеро дітей, 5 дівчаток та одного хлопчика.
Щоб серед нужди дарувати всім любов.